Така штука. Коротше, стаціонарно, класично. А це, типу, сигналка. Прикольна штука. Подивимось, скільки він коштує, але зважаючи на те, що в такому кейсі, ну, типу, знаєте, це не вже, ну, вищий рівень, ніж звичайні якісь ліхтарики. Тут є кейс, дрот плюс акумулятор. Ну, я думаю, він нормально стоїть. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Боже, різана, рвана, драна, клеєна. Кошмар. До речі, я що помітив, це ж монтую наперед. А чим ближче до закінчення розпаковка, тим коротші відео стають. Тобто знахідки більш прості, їх немає що розбирати. Плюс тут у нас ще й кількість зменшена. <laughs> Засунув, а там щось мохнате. Злякався. Так, окей, що це? Теж рукавиці. Да, ну, типу те ж саме, але тут трішки інший дизайн і трошки краще. Тут таке мохнате, тут з жгутом уже йде і так само палець. Ну, це жіноче, 100%. Такі, типу, на півпальця коротиші. Так, окей, не будемо на цьому зациклюватись. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, те ж саме жовтий пакет, так само, що тут де його різать. Ага, бачу. Так.